Виконуємо номер сім крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка десять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники знаменник третього дробу. Все інше переписуємо, виконуємо завдання ланцюжком. І в знаменнику у нас буде добуток різниці а і три на суму а і три. І тепер, як бачимо, будемо виконувати дії зразу дві у дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці а і три на суму а і три. Дію ділення, що стоїть перед дужками, переписали. І наші знаменники. Добуток різниці на суму. Перший дріб, добуток різниці на суму, другий дріб і добуток різниці на суму, третій дріб. Знаходимо додаткові множники. Була різниця, став добуток різниці на суму. Множимо на суму. Була сума, став добуток різниці на суму. Множимо на різницю. І було добуток різниці на суму, він залишився. Отже, додатковий множник буде один. І тепер нові чисельники. А додати три у квадраті, а відняти три у квадраті і тридцять шість без змін. Тепер можемо виконувати дії в дужках. Дію ділення переписали. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо і додаємо, і зразу підносимо до квадрата. Буде а квадрат додати шість а, додати дев'ять. Тут ставлю мінус і дужка, бо віднімаємо многочлен. А квадрат відняти шість а додати дев'ять. І в кінці додаємо тридцять шість. Можна вже було, а, ставимо дужку. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Добуток різниці на суму піде у чисельник, У знаменнику ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і зводимо подібні доданки. А квадрат плюс шість а додати дев'ять, відняти а квадрат, додати шість а, відняти дев'ять і тридцять шість додати переписали. Тепер зводимо подібні доданки у знаменнику. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, дев'ять і мінус дев'ять взаємознищуються, шість а плюс шість а це буде дванадцять а. Отже, множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В знаменнику дванадцять а додати тридцять шість. Можемо скоротити на різницю і в знаменнику ще винесемо спільний множник дванадцять за дужки. В дужках буде а додати три. І тепер скорочуємо на суму а і три, і тридцять шість і дванадцять скорочуємо на дванадцять. тридцять шість на дванадцять буде три. Отримаємо три. Переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо першу дію в дужках, дію додавання. Зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці х і два ігрек на суму х і два ігрек. І ще один дріб. Дію множення ми переписуємо. І зразу у чисельнику можемо розкласти на множники. Це у нас різниця квадратів. Помножимо х відняти два ігрек на суму х додати два ігрек. А знаменник просто переписали. Тепер знаходимо додаткові множники. Була різниця, став добуток. Множимо на х додати два ігрек. Була сума, стала різниця. Множимо на х відняти два ігрек. Нові чисельники від перестановки. Ні, тут не буде перестановки. Множимо х додати два ігрек на два х додати y. І новий чисельник другого дробу х відняти два ігрек на два х відняти y.
Виконуємо множення многочленів. Це буде х на два х, два х у квадраті, х на y додати xy, два y на два х додати чотири ікс ігрек і два y на y додати два y у квадраті. І зразу будемо додавати, бо в нас наші дроби мають однакові знаменник. Знаменник переписали. Стоїть дія додавання, тому не треба ніяких дужок. Починаємо зразу виконувати множення многочленів. Х на два х додати два х у квадраті, х на мінус y відняти xy, мінус два y на два х відняти чотири ікс ігрек і мінус два y на мінус y додати два y у квадраті. І не забуваємо, що нам треба ще виконати дію множення. І знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. два х квадрат і два х квадрат. Це у нас чотири х у квадраті. Xy і мінус xy взаємознищуються. чотири ікс ігрек мінус чотири ікс ігрек взаємознищуються. І два y у квадраті додати два y у квадраті, додати чотири y у квадраті. Це наш чисельник, знаменник добуток різниці на суму і переписали дію множення. Отут y загубила, х мінус два y було. І тепер в чисельнику виносимо спільний множник чотири за дужки і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Х квадрат додати y квадрат на різницю, на суму в знаменнику різниця х два y на суму х два y і на суму х квадрат та y в квадраті. І тепер приступаємо до скорочення. Скорочуємо на х квадраті додати y в квадраті, скорочуємо на різницю х і два y і на суму х два y, і залишається у нас чотири. Номер сім крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.